Ми відкриємо Євангеліє від Луки. Ми читали весь розділ, всю історію, але я хочу зосередитись на декількох віршах. Це 24 розділ, 4 вірш, написані такі слова. «І сталося, як були вони через це розгублені, то два мужі стали біля них у блискучому одязі. Вони налякалися і посхиляли обличчя до землі. А ті сказали їм: чому ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Згадайте, як сказав вам, коли ще був у Галілеї. Амінь. Займайте свої місця. Як розпочався ваш сьогоднішній ранок? О котрій годині ви прокинулися? Кожен по-разному. Хтось каже, не лягав, да? Навіть не спав, так швидко все пройшло. Хтось каже, о 6-й, о 5-й, хто раніше, хто пізніше. Я думаю, сьогодні ми проснулися значно спокійніше, ніж ті жінки і ті учні, про яких ми читали в цій історії. Коли вони прокинулися в той ранок, то їхні відчуття Євангеліє описує як плач і ридання. Навіть коли Магдалина повернулася, це ми можемо прочитати в Євангелії від Марка в 16 розділі, 10 вірш, написані такі слова. «Пішовши, вона сповістила тим, які з ним були. Вони плакали і ридали». Вони плакали і ридали. От це те, що відчували учні, відчували ті, хто були поруч з Ісусом. І чому вони плакали? Чому вони ридали? Тому що от ангели, вони сказали, що ви шукаєте живого де? Серед мертвих. Вони вважали його мертвим. Смерть. Смерть – це слово, про яке ми більше всього говоримо на похованнях, коли ми прощаємося з рідними, близькими, з братами, з сестрами. Ми говоримо, що от постукала в двері смерть, прийшла. Да? І зазвичай вона приходить несподівано. Інколи Господь дозволяє прийти їй, знаєте, вже в повноті років, коли людина вже спокійно в оточенні рідних, близьких, написавши заповіт, вона очікує спокійно зустрічі.
з смертю. І сьогодні це слово «смерть», воно стоїть поруч із словом «воскресіння». І я хотів би, щоб ми спочатку поговорили про це слово «смерть». Біблія говорить, що це ворог. Останній ворог, який останній, хто буде знищена, це буде знищена смерть. Слово Боже з самого початку знайомить нас із словом «смерть». І це як розлука, це як втрата. І ми, люди, ми так влаштовані, що живучи, ми строїмо стосунки. Ми строїмо стосунки, інколи ми вже народжуємося в стосунках, в близьких стосунках з батьками, мамами, дідусями, братами, сестрами. Ми вже пов'язані з ними цими зв'язками рідності, любові, спільності, однієї сім'ї, однієї цілісності. І смерть – це те, що розриває ці стосунки. Ми вже не можемо говорити, ми вже не можемо торкатися, ми вже не чуємо, не можемо чути голос, ми вже не можемо спілкуватися. Це смерть. Слово Боже говорить про те, що Бог в Едемському саду сказав Адаму і Єві, що коли вони порушать цю заповідь, то смертю помруть, буквально розділені будуть. Уже вони не будуть чути голос Бога. Уже він не буде звертатися до них. Уже не буде той радості в спільності, буде розрив, розділення. І тільки впродовж дальшої історії Бог буде звертатись до Ноя, до Авраама, до Мойсея. Він буде говорити, він буде розкривати свій план милості. І, безумовно, цей план в усій силі розкриється в Ісусі Христі. Смерть. Страшне слово, з яким сьогодні наш український народ все ще стикається ближче і ближче. Сьогодні, на сьогоднішній день оголошено перемир'я, що не будуть наносити удари, не будуть летіти ці снаряди. Знаєте, це радісно, це приємно. Але я хочу сказати, що смертю домовитись неможливо. Вона буде забирати своїм чередом. Вона буде розлучати, вона буде приносити біль, вона буде приносити тугу, і вона буде наповнюватись. Сказано, що це місце, воно настільки величне, що його не можна заповнити.
Филип Янсі в своїй книзі «Ісус, якого я не знав», пишучи про Воскресіння, велику частину приділяє смерті. Ось він що пише, як він описує відчуття людей, всього людства в цілому, і залишає такі рядки. Щось глибинне в людській сутності кричить проти смерті. Так було в давньому Єгипті, коли фараони будували ці мавзолеї, піраміди і бальзамували свої тіла. Так відбувається зараз в багатьох країнах, коли лікарі намагаються максимально продовжити життя пацієнта, а потім піддають тіло заморожуванню, щоб при отриманні особливих нових технологій оживити його. Ми не хочемо, щоб останнє слово залишалось за смертю. Сьогодні людство не хоче, воно намагається боротися. Якщо подивитися з цим словом смерть, якщо подивитись на життя людини в віці 30-40 років, то вже пройшло дитинство, вже пройшли юнацькі роки, навчання, професія, сім'я, діти, будинок збудований, робота, професія освоєна. І знаєте, що на обрії починає мерехтіти, починає колоти в боках, починають очі вже не так добре бачити, притупляється слух і починає мерехтіти обрії смерті. Люди намагаються не зважати, вони біжать, задягають окуляри, п'ють якісь ліки, знеболюючі, намагаються якось поїхати десь відпочити або пролікуватися, щоб віддалитись і забутись, і максимально не наближуватись до цієї події смерті. Хтось спокійно до цього відноситься, розуміючи, що так влаштована природа, і цикли смерті і народження ми бачимо в зміні пори року. І хтось говорить, ну так відбувається, я нічого не можу змінити, і спокійно сприймає це. Хтось, як я вже говорив, намагається боротись, звертаючись до лікарів, до генетиків, до науки, щоб вона як можна далі відвинула цю подію в її житті. Смерть – це занурення в небуття. Так говорить сьогодні суспільство. Це кінець всіх процесів обміну в організмі, зупинка серця, зупинка роботи головного мозку. Повне призупинення всіх біологічних процесів в людині. Як я сказав, світ дає визначення слові смерть – це занурення в небуття. Люди намагаються якось підготувати себе до цієї події.
Смерть – це те, перед чим програє людина. Можливо, хтось скаже, чому я так багато в Воскресіння говорю про смерть? Тому що я хочу показати велич і могутність цього ворога. Велич і могутність його. Знаєте, коли читаєш книгу Самуїла, це перша книга Самуїла, коли ми відкриваємо 17 розділ, там описаний великий воїн, филистимлянин, ім'я якому Голіаф. І я хочу зачитати, от знаєте, Слово Боже розкриває, ким він був і який він був. 17 розділ 4 вірша описано: «І от із табору филистимців виступив єдиноборець на ім'я Голіаф з Гата. Він був високого росту 6 ліктів з п'яддю. Його голову захищав міцний шолом, а одягнений він був у лускоподібний мідний панцир вагою у 5000 шекелів міді. На його ногах були мідні наколінники, а за плечами мідний спис. Держак його списа був товщиною, як ткацький вал, наконечник його важив 600 шиклів заліза, його щитоносець йшов перед ним. Інколи думаю, навіщо Біблія витрачає стільки рядків, описуючи цього велетня і цього гіганта? Більше 60 кілограмів важив його цей жилет. Більше 60 кілограмів. Наконечник списа був більше 7 кілограмів. Від 7 до 12 кілограмів важив тільки сам наконечник. Слово Боже описує, наскільки він був великий, більше 3 метрів, десь 3,5, хтось говорить 3,80. От оцей воїн вийшов. І коли із єврейського війська потрібно було комусь вийти, щоб виступити проти нього, не знайшлось нікого. Не знайшлось нікого. Сьогодні смерть, почавши від самого початку, вона забирала людей і продовжує забирати. І виникає питання, хто може виступити, хто може побороти, хто зможе змагатися з нею і хто може кинути виклик їй. Вона забирає, вона не питає, і вона не віддає і не відпускає. Ці ангели, вони задають питання жінкам. Чому ви шукаєте живого серед мертвих? Унікально. Щось відбулося і пішло не так. Що саме? Я хочу, щоб ми відкрили Євангеліє від Івана, 11 розділ, де описана історія, де смерть також перемогла. Історія про те, як смерть перемогла близьку людину для Ісуса Христа, брата Марфа і Марії, і його звали Лазар. Його звали Лазар. Ісус так і говорить. 11 розділ, в 14 вірші написано про те, що Ісус сказав їм прямо: Лазар помер. Смерть перемогла. Лазар мертвий. Він говорить, 4 дні вже прийшло, коли Ісус Христос приходить, і Він іде. Знаєте, Він іде на виклик. Христос в своєму житті в оцих 3,5 роках, Він проходить виклики, випробування своєї влади і сили. Ті, хто учні поряд з ним, вони постійно це бачать. І починається це з того, що Він проявляє милість і зціляє хворобу, яку на той час неможливо було зцілити. Проказа. Проказа. Він піднімає паралізованих, виганяє демонів, відкриває очі сліпим, мову глухим, мову німим, вуха глухим. І продовжує, виганяє демонів, як я вже сказав, зупиняє вітер, хвилі. І от перед ним черговий виклик, черговий ворог – смерть. Прийшла в цю родину. Марфа, Марія, Лазар, сім'я, які любили Бога, які були поруч з Єрусалимом, де Христос часто зупинявся. І от у них трагедія, в них біль, вона прийшла туди, вона розлучила їх. І Марфа, 11 розділ, з 21 вірша. Марфа сказала Ісусові: «Господи, якби ти був тут, не помер би мій брат. Але й тепер знаю, що Бог дасть тобі те, що лише попросиш у Бога». Ісус каже їй: «Твій брат воскресне». Говорить йому Марфа: «Знаю, що воскресне у воскресінні останнього дня». Та Ісус їй сказав: «Я є воскресіння і життя, хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожен, хто живе і увірить у мене, не помре повік. Чи віриш ти в це? Чи віриш ти в це?» Сьогодні, знаєте, ця історія доброї новини, вона йде, і вона задає це питання до кожної людини. Чи віриш ти в це? Що кожен, хто вірить в Ісуса Христа, він не помре і він буде жити.
В Марія, можливо, Марфа і Марія, можливо, ще до кінця не вірили. Але після того, як Христос говорить «відваліть камінь», і лунає з його вуст «Лазар, вийди сюди», виходить цей чоловік. Він оповитий цими пеленами. 4 дня пройшло. Христа навіть намагаються зупинити, сказавши, що вже почався розклад, вже смердить, Господи, можливо, не треба цього робити. Вони сумніваються в величі Божої сили, але для нього немає нічого неможливого. Смерть, вона віддає. Вона віддає і вона повертає. Якщо хтось вам колись скаже, ніхто звідтіля не приходив, розкажіть йому історію про Лазаря. Він прийшов. Смерть віддала. Наскільки величний і всемогутній Господь, він міг наказувати навіть їй. І після цього люди, бачачи це велике чудо, вони кричать «Осанна, благословен грядущий». Вони вірять в нього, приймають його як Спасителя, як Месію, як того, хто може робити великі чудеса. Можливо, навіть до кінця не усвідомлюючи, що з ними великий Бог. Чому ви шукаєте живого серед мертвих? Але настав час особистої зустрічі Христа з смертю. Особистої зустрічі. І люди приготували йому цю відповідь, заплату за все те, що він робив. Смерть. Голгофський хрест. Вони дивилися на нього, бачачи, як він помирає, і говорили: той, що називав себе Богом, той, хто говорив, що храм може розрушити і відновити 3 дня, зійди, і ми повіримо в тебе. Вони не розуміли всього Божого плану, що Ісусу Христу потрібно було дійсно, як Йоні, бути проковтнутою цією рибою, так само Христу потрібно бути проковтнутим цією смертю. Вона проковтнула його. Бог послав цю рибину, і коли Іону кинули, вона ковтнула його і пішла на глибину. Але настав час, і в третій день Іона повернувся на сушу. Бог повернув його, Бог випустив його. Чи знали про це моряки? Скоріш за все, ні. Учні дивляться на те, як ця смерть поглинає Христа, і вже третій день, і його немає. Немає звісток, Але ті жінки, які пішли, вони чують це питання. Чому ви шукаєте живого серед мертвих? Він воскрес. Буквально Господь, Він пройшов в смерть, це як взяти якесь велике місто, і от Він зайшовши, Він проламав стіну. Він проклав, Він пройшов, пробив цей отвір. От знаєте, в нас є ця печера, яка привалена камнем. Зазвичай привалювали, щоб не заходили ззовні. Люди чудово розуміли, зсередини то вже ніхто не вийде. Зсередини мерці не вийдуть, треба від зовнішніх завалити, щоб не... Але для Христа було все навпаки. Камінь відвалений, і він вийшов. Він проламав цей тунель проходу для всіх людей, щоб ми, віруючи в Нього, не загинули, але мали вічне життя. Я воскресіння і життя, хто вірить в мене, хоч і помре, хоч і помре, буде жити. На Лазарі був яскраво показаний оцей приклад. Хоч ми і помремо, ми будемо жити. І кожен, хто живе і вірить у мене, не помре повік, тобто не зникне назавжди, не розчиниться, не помре назавжди. Перша смерть, вона не буде мати цієї влади. Чи віриш ти в це? Чи віриш ти в цю історію, дорогий друже? Євангеліє написано, Іоанн завершує своє Євангеліє такими словами, що це Євангеліє написано, щоб ми повірили, щоб ми повірили. Знаєте, це Пасха, це не одноразова подія, яку ми святкуємо. Якщо це одноразова подія, коли ми просто збираємося і люди виконують якісь освячення, якісь ритуали, чи просто приходять до церкви, то, на жаль, вона не буде мати значення і не буде мати сили. Для того, щоб зрозуміти Пасху, треба побути біля оцих ясел разом з пастухами, які чують: ось вам у місті Давидові народився Месія. Треба побути там біля вод Іордану, де голос з неба говорить: ось син мій улюблений. Де Іоанн говорить: ось агнець іде, який бере на себе гріхи всього світу. Треба побути в оцій лодці, яка наповнюється хвилями, і учні, вони кричать: Господи, гинемо, гинемо. І треба почути цю тишу, яка настає після його слів «затихне». Треба піти з ним разом на гору преображення, І там почути цей голос із хмари. Це син мій улюблений, його слухайте. Треба подивитися в очі тій матері вдові, якій Христос заміняє сльози на радість, і вона отримує свого сина воскреслим. Треба побути разом на тому судилищі, де Пілат говорить: я не знаходжу в ньому жодної вини. А натовп кричить: розіпни його, розіпни. Треба постояти біля воїна, який, бачачи смерть Ісуса, говорить: це справді був Син Божий. Треба піти разом з цими жінками до цієї пустої могили і почути, що ви шукаєте живого серед мертвих. Треба прожити цю історію, пройти по її сторінках, і тоді в нас зародиться, зійде це сонце віри, яке принесе спасіння нашій душі. Чи віриш ти в це? Сказав Христос до Марфи. Чи віриш ти цьому? Сьогодні це лунає з кафедр, сьогодні це лунає на площадях, сьогодні це продовжує нестися в цьому світі. Що ви шукаєте живого серед мертвих? Його немає. Він живий. Вірю, Господи, вірю. Вірю й говорю. Апостол Павло говорить, я вірував, тому і говорив. Ми віруємо і тому говоримо. Христос воскрес. І підтверджуємо, воістину воскрес. Він живий, йому слава. Давайте прославимо Його в наших молитвах. Амінь. Великий наш Господь, перед Тобою схиляються небеса, перед Тобою прихилиться кожне коліно небесних, земних і преісподних, тому що Ти є великий всемогутній Бог. Смерть не змогла Тебе втримати. Ти пройшов, Ти проломив цей тунель, Ти відкрив, Ти восстав в славі, і Ти показав нам вихід, надію, радість і свято. В той час учні, жінки, в них були відчуття перемішані радості і страху. Сьогодні в нас залишається тільки радість. Сьогодні в нас залишається жива надія. Ти живий, а значить, і ми житимемо. Віруючий в тебе, хоч і помре, оживе. Тому що ти пройшов цей шлях. В тобі ми маємо перемогу. В тобі маємо всяку надію, всяку потіху, бо ти є великий Господь. Ти прийшов, щоб провести і вивести з цього світу Ті, хто полюбили Твій прихід, ті, хто пізнали, ті, хто повірили. Бажання мого серця, щоб ще багато сердець прославляло Тебе, хвалили Тобі і підносили славу в уста дітей Твоїх. Бо сьогодні ми святкуємо найвеличніший день Твого Воскресіння. Ти живий, Ти вічний, Ти поруч з Отцем, великий наш Господь. Амінь.